Для багатьох із нас зима – найулюбленіша пора року, адже вона асоціюється із святами, веселощами і подарунками. Сьогодні Обухівський міський центр творчості дітей, юнацтва та молоді «Романтик» за підтримки Обухівської міської ради організував новорічне дійство за всіма українськими традиціями.
Обухівський міський центр творчості дітей, юнацтва та молоді «Романтик» підготував для дітей з інвалідністю та з особливими освітніми потребами новорічно-різдвяне дійство. Саме ці дітки були запрошені до нас на свято. Це свято підготували вихованці наших гуртків.
Ой, дівчата, подивіться, що за зіронька іскриться. Це вони в вакули вкрали, щоби діти сумували. Бо нема без неї свята. Треба б злодія забрати. Ну, ворожа злая зграя, все одно вас подолає. Сяйво свята відберемо, радість людям принесемо. Є найбільша сила в світі, сила вічного добра, що приносить щастя дітям, щоб розквітла радість гра.
Вистава поєднала в собі українську етніку та сучасні танці. Запальні ритми захопили не лише дітей, але й дорослих. Розваги на будь-який смак.
Особливістю нашого свята було те, що всі дітки, взявшись за руки, загадали єдине, спільне для нас усіх бажання – перемоги.
Українці сильні, єдині та незламні. Ми віримо в перемогу і сподіваємося наступний новий рік зустріти у вільній країні.